Тут їх у нас десяток збирається. Заходьте.
Разом із пані Любою нас зустрічають її підопічні. Вона разом із чоловіком опікується покинутими в Оріхові тваринами.
Іди сюди. Значить, 18 собак і 40 котів. Ми не залишаємо, не виїжджаємо нікуди. Хіба що треба з'їздити в Запоріжжя по справам по своїм, там, чи до лікарні, чи в банк. А так ми тут, ми не залишимо свій рідний Оріхів, своє рідне місто. Ми любимо свою Україну.
На городі вже посходила картопля, цибуля, часник. Подружжя чекає на врожай малини та черешні. Єдина біда – нема чим поливати. В Оріхові ворог побив водогін. Централізованого водопостачання нема.
А ось яка картошка. Доща треба, доща. Генератор у нас є, ну він у нас вийшов із строя. Є скважина. Генератор от так треба, позарез. Ото воно зимня, часник і цибулька.
Жінка не втрачає оптимізму. Навіть попри те, що хата потрощена, торік поруч із будинком вгатила авіабомба.
Тут такий взрыв, це взагалі. Все вилітає, вікна, двері, все вилітає у нас. Ми в такій гарячці, на мене падає штукатурка, такої, те саме, Юра кричить: "Любочка, ти жива, ти жива?"
Гатять, як сказати, регулярно. Коли тихо, коли громко, гатять каби, артилерія, РСЗВ, ну, все літає, все їм байдуже. Можуть зранку, <laughs> можуть з вечора, можуть взагалі спати не дати.
Прифронтовий Оріхів пристосовується до ворожих атак. Люди пораються на городах, кілька крамниць продовжують працювати. Питну воду та гуманітарну допомогу від волонтерів сюди привозять рятувальники. Напередодні Великодня доправили львівські паски. Тутешнім господиням їх не спекти.
Самі не печемо, бо немає ні світла, немає, ні, ну, водичка їздимо, слава Господу Богу. От, що в нас оце є такий пункт, раніше у нас був пункт незламності, там ми могли також і пообідати, і постиратися.
Яйця купили, покрасили. Що? <laughs> На стол поставив, щоб красиво було, сфотографуємо да і все. Того року ми, считай, не святкували. А цей год, може, трошки і посидимо. В кругу сім'ї сядемо, тому що в церкву ж не підеш, тому що не пускають батюшку сюди.
Пані Тетяна не виїздить через стареньку маму. Разом живуть у потрощеному російськими снарядами будинку, але садять городину.
А посадили город трохи, не виїжджаю за того, що мамка стара не хоче виїжджати. Ну, пропололи вже навіть.
Коло хати картошечка вже підгорнута. А там сусідська пуста, там цибулька. Ну, понатикав всього.
Самі все садите, пораєтеся.
Да, сам, сам, сам. А що ж? Жінка 1,5 года як не стало. О, ну, а мені вже 84.
Їхати приглашали їх. Куди їхати? Я тут домашній.
До повномасштабної війни в Оріхові жили 14 тисяч людей. Нині залишається близько 800. Здебільшого це люди похилого віку або ті, хто доглядають літніх родичів. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.